Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу поділитися своїми враженнями про книгу Джорджа Мартіна «Вогонь і кров» та порівняти її із першим сезоном серіалу «Дім дракона». Що ж таке «Вогонь і кров»?
Це девіз дому Таргарієнів і приквел до пісні «Льоду та полум'я», ну або ж «Гри престолів». Приквел забула скільки, за 300 років, здається, до подій «Льоду та полум'я». У цій історії ми здебільшого спостерігаємо за пригодами, за життям дому Таргарієнів. Котик, ну не зараз! Окей, якщо там є якийсь шум, то це кіт. Але це все відбувається у знайомих нам декораціях Вестероса, із сім'ями, які ми знаємо. Деякі з них, звичайно, ми не знаємо, бо вони вимерли, можна так казати, бо вони зникли до початку подій, які були у пісні «Льоду та полум'я». Про книгу «Вогонь і кров». Як зазначає Вікіпедія, ця книга була створена через те, що коли Джордж Мартін у співавторстві створював книгу «Світ Гри престолів», у нього назбиралось стільки матеріалів, що він вирішив випустити ще одну книгу окремо про Таргарієнів. Насправді їх мало бути дві книги, але ось це «Вогонь і кров», тільки один том, і я мало вірю в те, що буде ще один, тому що ми якби не дочекали ще «Гри престолів» завершення, тут не дочекаємось другого тома. Джордж Мартін, вельми шановний, що ви там робите, скажіть, будь ласка? До речі, ви знали, в нього є ще один цикл міського фентезі, здається, там 100-500 книг. Я знаходжусь в Німеччині, і я в книжковому магазині побачила Джордж Мартін, дивлюсь, а там якийсь картковий щось там, картковий злодій, чи щось таке, дуже здивувалась, там багато книг цього циклу. Я сподіваюся, що все ж таки Джордж Мартін більше любить пісню «Льоду та полум'я» і завершить її, ми встигнемо прочитати і дізнатися, чим же там все завершилось. Хто ж зайняв той залізний трон. Але зараз не про це. Що треба знати про книгу? Вона написана у вигляді літопису. Нам одразу Джордж Мартін про це каже, <laughs> повідомляє. На перших же сторінках написано, що ця книга написана літописцем, ну, майстром цитаделі, і переказана нам Джорджем Мартіном. Що це значить? Це значить, що ця книга, в ній немає дуже багато описів природи, чи там описів пейзажів, описів характерів персонажів, розкриття якоїсь драми. Там здебільшого ми бачимо, він пішов, прийшов, жив, помер і так далі, і так далі. Ця от звичка Мартіна, я читаю мало фентезі, може це у всіх авторів, читаю, я майже не читаю фентезі, може це у всіх авторів таке є, але для мене вдивовижу було те, що Мартін так легко прощається із своїми героями у пісні «Льоду та полум'я», що там до деяких я не встигала звикнути, а їх вже не ставало. Я так думала. Насправді, у пісні «Льоду та полум'я» він нас заманював, давав нам звикнути до персонажів. Тут, взагалі, ти навіть не встигаєш запам'ятати, хто там, що там, а він вже й помер. Неважливо, там він міг померти як від років свого життя, там через 100 років, він прожив 100 років і помер, ну, наприклад, так. Так він міг померти там від хвороби чи від інтриг, від чогось такого. У цій книзі дуже багато імен.
Мало того, що там отакезне дерево Таргарієнів, де ти заплутаєшся всі імена, от нащо брати Алісу і Алісанну? Ну, можна зробити там, я не знаю, Аліса і якась Маргарет, хто завгодно, але щоб вони не були настільки схожі між собою. Мені постійно приходилось звертатись до цього дерева, щоб зрозуміти, хто там де, кому що. Важко було. Так само було незрозуміло дуже багато. Ну, це я зараз читаю «Володара перснів», і це проблема всіх фентезі, як я розумію. Дуже багато географічних якихось пунктів, куди вони відправлялись. І ну окей, коли він каже, вони поїхали до Вінтерфелу, я знаю, що таке Вінтерфел, але там було ще багато купи якихось місць, які я ніколи не чула, мені треба було подивитися, що, а де. Ну, це мені було цікаво, це не обов'язково, але щоб ви знали. Дуже багато вони подорожують якісь там географічні назви зі світу Вестеросу, дуже багато імен, окрім того, що там є Таргаріани. До речі, там є Дейнеріс, і забула хто, Дейнеріс, Джофрі, я не знаю, це фансервіс чи просто так зробив Джордж Мартін. Це не ті Дейнеріс і Джофрі, яких ми знаємо, а це, типу, одні з дітей, одні з тисячі дітей Таргаріанів були. Багато імен не тільки Таргаріанів, але й персонажів, які живуть в Вестеросі і без них. Попередила вас, що книга написана, скажімо так, трошки сухо в тому плані, що хто куди пішов, де, як. Дуже-дуже швидко у нас йдуть події, за одним йдуть персонажі, ну, тобто 300 років вмістити в книгу на 600 сторінок не так легко. Я так думаю, я собі так уявляю. При цьому в деяких місцях книга читалась швидко, в деяких місцях було для мене повільно, тому що там є описи битв, їх немало, і ці битви, оце вони перейшли. І я навіть не розуміла, хто перемагає в тих битвах. От ближче до кінця книги мені було взагалі не зрозуміло, тому що він каже, лорд такий-то покликав лорда такого-то, а ще отакі дома прийшли, і вони пішли бити <laughs> обличчя іншим домам. І я не розумію, там, хто за кого, я навіть думала, може записати, спробувати, хто на чиєму боці. Ні, взагалі це нереально. І не те, щоб це дуже важливо, ну, якщо ви там хочете розібратись в світі Вестеросу, можливо, вам треба це знати. Я намагалась, але окей, хай буде, хтось виграв в цій битві, все одно виграна битва – це не виграна війна, як то кажуть. Про що ж ця книга? Таргарієни отримали перед знаменування, видіння, що Валірія має загинути. Тому Таргарієни летять з Валірії до Вестеросу. Тому що вони рятуються, а якраз через 12 років після того, як вони прибули до Вестероса, Валірія загинула. Стався рок на Валірії. Таргарієни прибули на драконах і почали свою діяльність. Вони прибули не одні, з ними прибула сім'я Дім, або сім'я Валеріонів. Вони також літають на драконах, і я, до речі, не знаю, вони літають на драконах, тому що у них змішана кров з Таргаріанами, чи тому що вони з Валірії. Оце цікаво, я чомусь треба дослідити цей факт, що там не так. Чому вони також володіють та літають на драконах. Отже, в нас є дві сім'ї, Таргаріани і нова для мене сім'я Валеріон. Я про неї не чула у пісні «Льоду та полум'я». У них є дракони. Це важливо, тому що Таргаріани, от вони вирішили, там прилетів брат і три сестри слеш дружини його, прилетіли до Вестеросу, і вони вирішили, а чому б нам не об'єднати сім королівств в одне?
Я не знаю, там не написано їх мотивація, але от вирішили вони об'єднати 7 королівств в одне, і вони це зробили. Але цього брата я забула, я навіть не буду вам казати імена, бо це взагалі без сенсу. Цей брат був коронований королем 7 королевств, <laughs> тавтологія, але ж у той час, коли покорилися тільки 6 королівств. Якщо ви не читали, пишіть в коментах, як ви думаєте, який дім чи королівство здалось останнім. До речі, його не змогли покорити. Іншим шляхом доєднали це королівство до Об'єднаного королівства Вестеросу, як це називається. До речі, я не сказала, що в цій книзі клас, не дивлячись на те, що це літопис, але це літопис складений із, здається, 3 основних літописи, до яких звертається Джордж Мартін. Один літописець, він, типу, офіційний майстер цитаделі, другий, я не пам'ятаю, хто він там, також якийсь мейстер з тих років. І там є, боже, я так і не загуглила, як буде слово шут. Ну, коротше, будь ласка, пробачте мене, хай буде шут. І там оцей шут, який гриб, який також пише свою доповідь. І Джордж Мартін нам розповідає, наприклад, там офіційна інформація, вони зробили так, але от, може і було і отак. Ну, а гриб нам сказав, що там отакі були брудні подробиці. І це прикольно було читати, я навіть в деяких моментах посміхалася, я не пам'ятаю, щоб мені було щось там трохи смішно у грі, у пісні «Льоду та полум'я», а отут прям я аж в деяких моментах посміхалась, коли там Мартін робив оцей такий момент із тим, що офіційна версія, там середня версія і вже зовсім плітки. Або там плітки, а тут вже зовсім брудні якісь подробиці, бо гриб підглядав і все бачив. Таргарієни об'єднали 7 королівств, і вони вирішили зробити столицю цього великого об'єднаного королівства не на драконячому камені. До речі, чому не на драконячому камені? Напевно, що далеко було летіти, ну окей. Не на драконячому камені, а у маленькому селищі, яке назвали Королівською гаванню. І ось ця Королівська гавань розростається, потрохи вони роблять з неї місто, вони будують Червоний замок, вони будують величезний гараж для драконів. Ну, це не оці перші таргані, звичайно, це все йшло <laughs> довго. Кожен там зробив свій вклад, хтось у розростання міста, хтось в Червоний замок, хтось в гараж для драконів, а хтось королівський тракт. Там також є король, який вирішив, що нам треба зробити, <laughs> вирішив, що їм треба зробити королівський тракт, і вони його зробили. У цій книзі ми бачимо, як з'являються дракони, як вони співпрацюють, якщо так можна сказати, із своїми вершниками. Я не можу сказати, що дуже багато розкривається світ, там, а чому дракони підкоряються Таргарієнам, а що, а як, цього немає. Є якісь коменти типу того, що дракони не завжди слухаються, чи щось, але от прям так, щоб були докази того, що дракони не завжди слухаються, ну їх буквально два в книзі, тому мені здається, що це Мартін спеціально сказав для того, щоб ми потім... А, от чому ти казав, що вони не слухаються, зрозуміло. Найкрутіше, що є для мене в цій книзі, це те, що ми дізнаємося, що якби не одна дуже жадібна жіночка, яка хотіла собі корабель, то ні ми з вами, ні Дейнеріс ніколи не побачила б своїх драконів.
До речі, про драконів, тих Таргарієнів, не Дейнеріс, а тих, у них також, <laughs> мало того, що треба іноді запам'ятовувати імена Таргарієнів і тих, хто круг нього, мені потрібно було запам'ятовувати і імена драконів, тому що там один дракон, ну там вже потім, я думаю, що це не спойлер до книги, що потім почалась війна між Таргарієнами, дорівнює між драконами. І було не зовсім зрозуміло, коли вони кажуть, о, летить оцей дракон. Я така, блін, це дракон кого? Чий він? Я запомнила тільки Сіракс, я не знаю, як правильно наголос. Оскільки, як я сказала, що мало бути два томи, то книга, скажімо так, не завершена. Ну, як вона завершена, нам показують, там, що приходить до влади такий-то король. Але, знов-таки, цей король не доходить до... Це не король оцей, який він, Ейріс божевільний, чи як його звали. І тому ми так і не дізнаємося, що було до повстання Баратеона, що було під час повстання. Оці подробиці ми з вами не дізнаємось, ну, із книги, із першого тому про серіал «Дім дракона». Найголовніше, що мені здається, треба знати про серіал, що в основі серіалу лежить 70 сторінок книги, здається, от стільки, я покажу на відео скільки. Отакий шматочок – це серіал. Це все, що вони взяли до серіалу. Тобто це тільки один, скажімо так, замут з книги. Тому майте на увазі, що якщо ви хочете дізнатись більше про світ Вестеросу і як там жили Таргарієни, то <laughs> вам треба прочитати книгу. Тому що те, що є в Домі дракону, це тільки історія короля Візеріса, його... А хто вона йому, сестра виходить? Я вже забула, здається, так, Рейніра його... Боже, ще б ці імена Рейніра чи Рейнеріс? Рейнеріс, напевно. Ви зрозуміли. Візеріс, його сестра, і потім його діти, і оця от війна між його дітьми, і до чого вона там призвела. Це те, що взяли в серіалі. Це тільки отакусінький шматочок з книги. Серіал мені сподобався, мені сподобалась картинка, мені було прикольно дивитись на драконів, не знаю, мені цього не вистачало. Я не можу сказати, що там якась суперграфіка в серіалі, але я все одно дивилась на драконів, і мені було приємно. Я можу сказати, що мені все сподобалось в серіалі. Спочатку першу серію я дивилася, думала, боже, як нудно, що ж таке, чому так нудно? Тому що темп книги був такий раз, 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 і я така, блін, щось вони занадто повільно розповідають. Але потім я втягнулась через драму, через Мета Сміта. Мені зайшов серіал, я його подивилась повністю і не можу на нього прям дуже нарікати за щось. Як я сказала, драми в серіалі вистачає. От якщо вам треба драма і Мета Сміта, <laughs> будь ласка, дивіться «Дім дракона», це буде ваш серіал, вам сподобається. Вони там накрутили, додали, десь там трошки отак от посипали тою драмою, там посипали драмою. Це правильно, тому що мені здається, якби серіал був як книга, швиденько-швиденько все йшло, ну так би людям, можливо, б не зайшло.
Коротше, мені сподобався цей підхід в серіалі, я задоволена. У мене є час, щоб прочитати і книгу, і серіал, тому я задоволена. Якщо у вас такого часу немає, то я не знаю, що вам робити. Якщо ви фанат, то читайте книгу. Якщо ви фанат Джорджа Мартіна і Вестеросу, і цього світу. Якщо ви не фанат, то мені здається, серіал абсолютно підійде. Нащо вам знати про мільйон персонажів, які там є, якщо можна от подивитись оцю драму із битвою драконів. До речі, в серіалі вони не показали, чим вона завершується, ця битва, і мене це дратує. Мені це не подобається. Серіал закінчився на такому найдраматичнішому моменті. Я таке не люблю. Ну, для мене це, знаєте, якийсь, як це назвати, обман. Типу, дивіться в наступному сезоні, чекайте роки для того, щоб побачити, що там сталося. От плюс книг. Книгу прочитали, все, ви все знаєте, наскільки автор задумав, наскільки ви знаєте, а не так, як сценаристи там розділили, як вони хотіли. Серіал розповідає нам про Візеріса, короля, який прийшов до влади не без скандалу, тому що він був не найстарший з дітей тогочасного короля, найстаршою була донька. І у Таргарієнів було нормально, коли жінки наслідували трон. Але, на жаль, Вестерос змінив Таргарієнів, так вони були вимушені піддаватись правилам Вестеросу потрохи-потрохи. Десь вони все ж таки проштовхували свої правила, але не скрізь. І карма із the bitch, зла така карма прийшла до Візеріса, тому що у нього старшою виявилась донька. Почалася війна, яка, на жаль, винищила, ну не винищила, але, скажімо, я скажу, що вона знищила драконів, тому що так і було в якомусь сенсі. І коли я кажу драконів, я маю на увазі і таргарієнів, і істот. Отже, висновки. Що я можу сказати? Мені сподобалась і книга, і серіал. Це абсолютно дві різні подачі однієї історії. Точніше, в книзі в нас великий літопис, де безліч подій, безліч персонажів. А в серіалі в нас багато подій, багато персонажів, але все ж таки акцент робиться на одній головній події, на оцій війні. Точніше, на підготовці до війни, тому що саму війну нам якраз не покажуть. І в серіалі серіал такий більш драматичний, картинка гарна, бачимо драконів, як люди на них літають. Я сподіваюся, що це відео хоч трошки було для вас корисним. Я не знаю, я не даю <laughs> ніякого лайфхаку, як жити, але я розповідаю вам про серіал, про книгу. Можливо, моя розповідь вам допоможе визначитись. Якщо у вас дуже мало часу, вона вам допоможе визначитись, чи читати, чи не читати. А взагалі буде чудово, якщо ви вже прочитали чи подивились, у вас є свої думки з цього приводу, свої враження, можете ділитися ними в коментах, я з радістю з вами це обговорю, тому що метою мого каналу для мене є якраз знайти якихось людей, з якими можна обговорити книги. Дякую вам за увагу. Гарного, спокійного дня, хай у вас все буде добре. Пока-пока.